Україна знову атакувала військові об'єкти в районі Кримського мосту.
По плану.
За повідомленнями із тимчасово окупованої росіянами Керчі, у Криму було чути вибухи. Вони прогриміли в районі незаконно зведеного Кримського мосту. А російські пабліки повідомили, що Кримський міст перекрито, освітлення на ньому вимкнено, а з переправ проводять евакуацію. Крім того, було повідомлено, що український дрон атакував російський танкер, і той зазнав значних ушкоджень. А напередодні було повідомлено, що була атакована російська авіабаза в районі селища Гвардійського.
Ну, це все і відразу, але це має, звичайно, дуже серйозний і бойовий компонент, тому що це великий десантний корабель, це досить серйозна посудина, тим більше, що її пригнали на Чорне море аж з північного. Він розділив долю ще двох кораблів того ж проекту, які ще минулого року, їх, здається, «Точка У» наздогнала в Бердянську. Тепер от третій з цієї серії отримав своє. І тут найголовніше, от якраз правильні у вас кадри, щоб Україна дедалі більше могла виробляти безпілотників і повітряних, і морських, і наземних, для того, щоб компенсувати перевагу росіян в техніці і військах за допомогою передових технологій.
Там ще у Криму неспокійно дуже майже щоночі. От цієї ночі була Феодосія, а теж там бавовна була. І чисто гіпотетично, ну взагалі всім українцям відповідно хочеться ж позвонити в Крим і спитати, що у них з обличчям, але чисто гіпотетично, які у них там настрої, у цих понаєхавших особливо?
Ну, ми ж бачимо, в принципі, після кожного такого сеансу бавовни у них виникають потім затори на виїзді. Та потім був цілий серіал з навіть мемами у них там після того, як вони ламанулися на виїзд через суходольний коридор, поки вони ще це можуть робити. Я думаю, що неспокійно там у них, але ну і найбільше, що самі ж росіяни перетворили Крим із, прости господи, здравниці в практично військову базу. Тому це все зараз зводиться в одну точку. Я думаю, що дедалі, чим ближче тема звільнення Криму українськими військами, тим там буде неспокійніше і росіяни намагатимуться звідти якомога швидше виїхати. Ну от хочеться побажати не затягувати з тим процесом, щоб потім не проходити всілякі там важкі з точки зору міжнародного права процеси, визначати, хто куди приїхав, що тут робить. Просто зараз пакуйте речі, виїжджайте на Росію, Росія мать большая, на всіх місцях хватить.
А чи вони готові? Ну от умовно, беремо якусь там, навіть оцю жіночку, яку там мемами розносили по всім усюдам. От вона жила собі в якомусь там Усть, Кам'янськ, непонятно де, десь на півночі, де холодно, мрачно, бараки і болото. А, приїхала в Крим, купила там на останні рублі в іпотеку якусь хатку собі, От, і думала, от заживу ж зараз, все душевно по-домашньому. І тут така історія, і їй вроді би і хатку жалко, і назад в болото не хочеться, а доводиться. І в неї ж такі, мабуть, моральні оці терзання відбуваються.
Ну, таким дуже чітко відповів Путін. Пам'ятаємо оці от несуразні віршики про «нравиться, не нравиться». Оце якраз вони можуть портрет Путіна повісити, цю цитату записати і слідувати відповідно до настанов свого вождя і вчителя.
А ще одна історія, яка, яку, про яку треба поговорити, нове розслідування журналістів «Схем», і вони виявили, що по Україні принаймні з десяток ракет прилетіло, які були з тих, які у дев'яносто дев'ятому році Україна передала Росії нібито як плату за газ. А, а ці ракети і українська П П О збиває, але все одно ці ракети летять на нас. А яка там була угода в цьому в дев'яносто дев'ятому році, і чи може ну, чи не порушує Росія, маю на увазі, якісь там правила, бодай, з цієї угоди, коли використовує українські ракети проти України?
Ну, я пам'ятаю, що тоді національно-патріотична опозиція дуже критикувала е, якраз такі підходи е, і такі угоди, саме тому, що е, це посилювало Росію. Вона вже тоді е, була, м'яко кажучи, недружньою, хоча мало хто тоді вірив, що вона наважиться на агресію, а тим більше повномасштабну війну. Але, тим не менш, от вирішили тоді е, розплачуватись, що називається, от що під рукою, як в тому радянському фільмі, забирайте. От якраз після Революції Гідності, та пам'ятаємо, скільки після чотирнадцятого року було зроблено для того, щоб зробити більш прозорим прийняття рішень, для того, щоб побороти і різні корупційні оборудки, і зробити саме прийняття рішень більш відкритим для громадськості, саме тому, щоб отакі речі більше не траплялися, тому що ми фактично тоді передали в руки ворогу ту зброю, яку він зараз весело використовує проти нас. Це йдеться і ракети, ви абсолютно правильно кажете, і самі ж літаки дальньої авіації, які тоді в Старокостянтинові базувалися в Хмельницькій області, і ще багато чого іншого. Просто для того, щоб закрити якісь поточні речі. Що треба було займатися нормальним інвестиційним кліматом і гроші залучати з нормальних країн. Ну, тоді настрої були інші, та Україна з великим болем і е, великими жертвами вирвалася із цього е, обмеженого і зачарованого кола, і ми маємо вже ніколи туди не повернутися. А для цього от якраз, як би це ніби не видається далеким від теми, але от саме прозорість, саме політична демократія, саме е, чітке представництво всіх інтересів і відкритість для журналістів і свобода слова якраз і є універсальними ліками, і інших немає, саме от проти таких оборудок.
Так, а ті угоди хтось читав, що в них взагалі написано, яка, ну, що би мала Росія теоретично робити з цими і ракетами, і винищувачами?
Так, а як? Ні, ну читали, воно було принаймні на рівні такого загального е, знання відомо, що ми, Росія, е, списуємо вам певні суми боргу, причому там ще, пам'ятаю, ці часи скандально було, по яких розцінках це все списувалося. Тобто, мало того, що передали бандиту зброю, так ще і за такі кошти, що бандит на цьому ще і нажився. А ми, Україна, віддаємо бомбери, віддаємо ракети, віддаємо е, там інше обладнання і озброєння, і раді з цього. Е, тому просто що тоді, знову я вертаюся до цієї теми, пам'ятаємо, ну, хто трохи старший, дев'яносто дев'ятий рік, яка була тоді атмосфера, що тоді трапилося і, і траплялося із свободою слова, як тоді е, е, вжилося та в країні. Е, і пам'ятаємо, що от якраз це дало змогу проводити от такі от рішення із серії «Ніхто нікого питати не буде, не ваше діло, не лезьте, ми лучше знаємо». Ну, як виявилося, що знали хуже, і тепер, на жаль, це використовується проти України.
А чи потрібно тоді покарання для тих людей, хто ці угоди підписував і реалізовував?
Ну, я боюсь, що воно формально відповідало тому законодавству. Ми бачимо, як ні шатка, ні валка йде історія з так званими харківськими угодами. Ми бачимо, як важко опозижистів, які, по суті, свої колишні регіонали і опора, в тому числі і пізнього кучмівського режиму, та як вони продовжують бути корисними ідіотами для нинішньої влади. Тому я думаю, що от ми зараз поговоримо в ефірі, і так воно, на жаль, питання відповідальності цих людей залишиться в повітрі. Зараз, я думаю, варто вже звертати увагу, а, щоб не допустити ні в якому разі подібного далі, і б, у знешкодити тих із регіоналів, які ще досі впливають на прийняття рішень от в сьогоднішній Україні на другий рік повномасштабної війни і на десятий рік російсько-української війни загалом.